Грошову допомогу переселенцям таки скоротять. Дуже-дуже багато було різних обурень щодо того, що ось з першого лютого будуть скорочувати допомогу. А що робить влада? Влада продовжує на один місяць, ось, але тільки на один місяць. Тобто це такий, знаєте, трошечки зняти цю соціальну напругу, але, по суті, цей один місяць він, знаєте, погоди не зробить. Тому дали один місяць, але допомогу таки скоротять. В Україні планують оптимізувати, це так називається, оптимізувати виплати вимушеним переселенцям. Тобто це так, знаєте, називається оптимізувати. Простими словами, забрати. Як можна забрати допомогу? От, знаєте, кажуть, що немає грошей, що все розраховано в бюджеті, що грошей на це немає. Ви знаєте, є дуже класна ідея. Треба просто потрусити тих, в кого вони є. Наприклад, у можновладців. Я більш ніж впевнена, що гроші одразу знайдуться. Але це ще не все. Тепер найцікавіше. Глава Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій заявила, Ірина Верещук заявила, що виплати для В П О мають бути оптимізовані. Вона зазначила, що це пов'язано із зменшенням доходної частини бюджету і вимогами партнерів. А тепер, слухайте, цитую, партнери ставлять вимоги постійно верифікувати виплати з метою їх зменшення або оптимізації. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами два роки достатньо для того, щоб адаптуватися, каже міністр. Адаптуватися. Тобто, ви зрозуміли, так? Ем, прокоментую це так. Адаптуватися – це значить е, знайти роботу і так далі. Так, за два роки, мабуть, це можливо. Але що робити тим, хто вже не може працювати? Що робити тим, в кого вже, можливо, і немає кому допомогти? Що робити пенсіонерам, якщо в них теж заберуть цю виплату? Дуже багато питань. Де й не тільки, знаєте, є дуже багато різних людей, які по дуже різним причинам вже не можуть себе забезпечувати. В країні війна, в кожного своя історія. Як хто пережив ось ці вже майже два роки.
Забирати зараз допомогу, ну, це навіть не по-людськи. І все так робиться, що наче ось звалюють все на партнерів, що ось партнери сказали і так далі. Партнери партнерами, але держава має забезпечити своїх людей, хоча б тим мінімумом, який має бути. Особисто це моя думка. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато українців, які змушені були залишити свої будинки через повномасштабне вторгнення, рашки, і переїхати в інші регіони країни, вони оформили статус внутрішньо переміщеної особи. І ось така категорія громадян, вона отримує щомісячну допомогу від держави в розмірі двох і трьох тисяч гривень. Але вже найближчим часом деякі люди просто можуть втратити таку підтримку. І ось глава Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, вона заявила, що ось все це має бути оптимізовано, це так називається, тобто в бюджеті немає грошей і треба просто зменшити ось цю частину. Каже, що партнери ставлять вимоги ось верифікувати ці виплати з метою зменшення або оптимізації. І йдеться про те, що за міжнародними лекалами два роки достатньо взагалі для того, щоб адаптуватися, тобто знайти собі роботу, самому себе обезпечувати і так далі. За її словами, у двадцять другому році було виділено п'ятдесят сім мільярдів гривень на допомогу для впо. В двадцять третьому році сума зросла на шістнадцять мільярдів. Але в цьому році планується направити на виплати переселенцям знову п'ятдесят сім мільярдів. І ось вона додала, що зараз в Україні близько двох з половиною мільйонів переселенців отримують матеріальну допомогу від держави. Але в майбутньому їх кількість може скоротитися. Тобто найвразливіші мають продовжити отримувати виплати, а ті, хто вже, наприклад, там адаптувався, або отримали житло, або мають високооплачувану роботу, підходи повинні бути більш справедливими. Тобто пані Верещук не каже прямо про те, що заберемо гроші, але це мається на увазі. Тобто раніше, як я вже казала, Мінсоцполітики повідомив про те, що продовжили допомогу для всіх переселенців ще на один місяць, але я думаю, що це, скоріш за все, буде все. От, тому новини не дуже втішні. Мені б, знаєте, мені б більше, мабуть, хотілося б чути інші новини про те, що держава може забезпечити своїх людей.
Я не знаю, що більше додати. Можливо, ще щось зміниться за цей місяць. Але все йде до того, що допомогу таки заберуть. Тобто її будуть отримувати, мабуть, тільки ті, хто ось, ну, прям, прям вже зовсім-зовсім не може себе забезпечити. Це а, пенсіонери, мабуть, а, я не знаю, може, інваліди, діти. І все, мабуть, все. Тобто дуже-дуже-дуже скоротиться допомога. Казали, що дуже багато різних статей було, і люди писали про те, що скоротиться два мільйони людей, просто відпадуть від цієї допомоги. Тобто на два мільйони для двох мільйонів ця допомога, її просто заберуть. Ось такі новини. А в мене все з цією темою. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. І особливо пишіть, ось хто з переселенців, якось люди ж відчувають ось ці настрої, коли там от приходять за виплатами і так далі, спілкуються один з одним, хто переселенці. Будь ласка, пишіть вашу думку щодо того, ну, ось, як, як ви це відчуваєте, як ви це бачите. І ваша думка, як буде далі. Як буде далі, бо якщо в людей заберуть допомогу, в тих, хто і справді не може за собою, скажімо так, піклуватися, себе забезпечити, то, ну, я не знаю тоді, як тоді будуть жити ці люди. Чомусь влада про це нічого не каже. Взагалі нічого. У мене все з цією темою. Дякую. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.